Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В одній із наших передач ми розповідали вам про те, що зовсім скоро у місті П'ятихатки, у центрі нашого міста, буде встановлена Алея Слави на честь загиблих героїв, наших земляків, які поклали своє життя на сході України. Алея буде мати надзвичайно красивий вигляд, естетичний вигляд. Тож постало питання, хто зварить каркас для Алеї Слави. Цю роботу виконують у Західнодніпровському центрі профтехосвіти у місті Жовті Води, куди ми сьогодні і приїхали. І поряд зі мною старший майстер цього навчального закладу Лубенець Сергій Іванович. Вітаємо вас, пане Сергію. Давайте зараз пригадаємо ще раз, можливо, хто не бачив нашу попередню передачу, хто був ініціатором створення Алеї Слави у П'ятихатках?
20 лютого ми із Андрієм Тітовим були на другій річниці розстрілів на Майдані. І на стіні Михайлівського собору побачили в общем, величезний плакбанер, де майже 1500 було фотографій хлопців, які загинули на Донбасі. От. І виникло питання, чому за півтора року ми не сподобалися щось подібне зробити у себе в П'ятихатках. От. І ідея родилась спонтанно, буквально через декілька днів ми її озвучили на громадській раді П'ятихатського району. Ця ідея знайшла підтримку. От. І все інше було справою техніки. Знайшли кошти від волонтерів, от, від небайдужих людей. І зробили ескіз простий, без всяких переборів. І тепер залишилось декілька днів для того, щоб все це докрасити, довести до ладу, перевести в П'ятихатки і встановити на ті місці, яке погоджене із міською владою П'ятихаток.
Сергію Івановичу, ну ясно, що така серйозна робота не могла виконуватися без погодження з вашим керівництвом. І от поряд з нами зараз знаходиться Лінчевська Валентина Миколаївна, заступник директора Західнодніпровського центру профтехосвіти. Валентина Миколаївна, будь ласка, ваше слово.
Шановні друзі, наш навчальний заклад Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти під керівництвом директора Цигана Віктора Васильовича приймає активну участь у проведенні волонтерської роботи. Представники нашого навчального закладу завжди самі їздять в гості до воїнів АТО. Учні нашого центру приймають активну участь у волонтерській роботі. Наші кухарі виготовляють смачне печиво, смаколики. Учні плетуть маскувальні зимові, літні сітки, і все це за ініціативою нашого керівництва відвозиться прямо в розташування бойових частин, які знаходяться і в Донецькій, і в Луганській області. Коли була озвучена ініціатива про те, що необхідно зварити, покрасити, збити якісь стенди, каркаси, наші учні всі до одного: я буду цим займатися, я хочу це робити. У нас приймають участь усі діти, без винятку, тому що вони всі патріоти нашої батьківщини.
Приємно це почути. Тож давайте підемо зараз у майстерню, подивимося, що там зараз відбувається. У майстерні кипить робота, як на справжньому заводі. Учні з центру, майбутні зварювальники, по-дорослому зосереджено працюють. Неозброєним оком видно, як акуратно проходять по металу з'єднання. Хлопці зовсім юні, а руки в них уже золоті. Треба думати, що такі ж у них і серця. І ось поряд зі мною два юнака, два учня ось цього центру, які працюють над оцим каркасом. Будь ласка, представся, як тебе звуть?
Олег.
Олеже, а на якому ти курсі знаходишся зараз уже?
На третьем.
Скажи, будь ласка, що ти відчуваєш, коли робиш отаку серйозну роботу?
Ну, в честь дела как бы погибших людей, то есть відчуваю гордость, то есть, что работа идет как бы не зря, что она делается, ну, как бы для дела, и люди смогут посмотреть наших героев Украины.
Ми знаходимося в майстерні малярів-штукатурів, де наші діти роблять окраску всіх каркасів. Я хочу вам представити Ермак Леру, яка навчається уже 3 роки, вміє виконувати роботу. Дитина займається тільки на відмінно, має підвищену стипендію. І Лера скаже вам свою думку насчет своєї професії, насчет того, що вона виконує.
Ти сама обрала таку професію, чи тобі порадила мама?
Сама мені понравилося, я скільки дивилася, ну, мені дуже подобається.
Ти будеш майбутнім будівельником, і це ясно, що для нашої країни дуже важливо, щоб такі підростали спеціалісти, такі як ти.
Да, мені дуже подобається, і я, звичайно, буду будівельником в майбутньому.
Що ж, удачі тобі у твоєму навчанні і всього доброго у твоєму житті.
Дякую.
І ще один спеціаліст тут щось нас фарбує. Будь ласка, представся.
Штефан Олександр.
Яку ти професію обрав у цьому центрі?
Штукатур. Маляром штукатуром.
А чому ти вибрав саме цю професію?
Подобається професія така, що будівництво все таке.
Завжди буде у тебе робота, обов'язково її зможеш знайти.
Ну, я горжуся цим, що буде пам'ять загиблим там в П'ятихатках.
І Валерія, і Саша багато говорити не люблять. Та по тому, як вони старанно фарбують металеві деталі, відразу розуміємо, у велику сім'ю будівельників прийде надійна зміна професіоналів. Майбутні кулінари вносять часточку своїх юних сердець у кожні солодкі смаколики. Учні центру неодноразово відправляли печиво для наших бійців на схід України. У такий спосіб хотіли б показати українським воїнам, що їх люблять і чекають. І, звичайно ж, пишаються тим, що обрали таку потрібну професію. А можна запитати, чим ви зараз займаєтеся? Ви розкачуєте тісто, що це буде? Скажи, будь ласка.
Кистебель буде.
Скажи, будь ласка, більш простішим словом.
Смаколики для АТО.
А смаколики для АТО. А що буде далі? Далі ви чимось будете його наповнювати, так?
Да.
Ну, скажи, чим, будь ласка.
Начинкою з картоплі.
А готувати вмієш ще щось, крім смаколиків?
Да, можу, ну багато що, особливо у мене перві блюда хорошо виходить.
Ти навчилася тут чи тебе навчила мама?
Мама навчила, та й так, і тут багато чому навчилася.
Тобі подобається навчатися в цьому центрі?
Звісно, подобається. Я ж і пішла сюди вчитися, щоб, ну, ще більше навчитися готувати.
Скажи, будь ласка, а ти чому вибрала саме цю професію? Ти так гарно виглядаєш?
Щоб навчитися більшому працювати, по стопам тьоті пішла.
Я буду кухарем. Мені подобається ця професія. Я люблю дуже багато вдома готувати своїй мамі і вирішила в своєму місті в рідному вивчитися на повара і щоб мною гордилися мої вчителі і мої батьки. Хто мене знає, всі пробували мій борщ, то всі задоволені.
Дівчатка, ви виготовляєте смаколики для наших воїнів АТО. Що б ви сказали хлопцям, передаючи їм на фронт оці ваші вироби?
Ну, щоб повернулись живими, їх теж батьки ждуть. І діти є, може, у них. Ну, теж не наші ж українські. Ну, у них теж, може бути діти маленькі ще. Ну, а то вони.
Хай повертаються живими. Ну і, будь ласка, ти що б ти сказала хлопцеві, якому ти посилаєш оцей смаколик?
Ну, терпіння, щоб мужність була.
Щоб швидше вернулися, щоб цей час незамітно в них прийшов.
І щоб нарешті закінчилась війна.
Да, нарешті закінчилась війна.
Ми знаходимося в майстерні кухарів-кондитерів. Ви бачите, наші діти в даний час займаються виготовленням тіста для випічки печива, яке ми готуємо для воїнів АТО. Наша професія кухарі сама смачна, сама цікава. І наші діти вміють готувати такі смаколики, вони їх прикрашають і посмішками, і сонечками, щоб наші люди, які захищають нашу батьківщину, отримали частичку нашого тепла.
Ми побачили з вами, на якому етапі знаходиться виготовлення Алеї Слави. І в мене питання одне до Сергія Івановича. Скажіть, будь ласка, які плани далі?
На протязі найближчих 3-4 днів ми плануємо повністю закінчити монтаж, зварювання, покраску всіх металоконструкцій. От, планшети із текстом, із фотографіями загиблих героїв у нас вже готові. Ну, залишиться на слідуючій неділі тільки встановити, день потрібно десь на встановлення, на бетонування основи, деякі дрібні роботи. В принципі, за неділю все вже буде готово на виході. Так що залишиться тільки уточнити дату відкриття, погодити її і працювати далі.
Разом із нашою знімальною групою приїхали у Жовті Води і голова П'ятихатської громадської ради Андрій Тітов та член громадської ради і волонтер Микола Безверхий. Скажіть, будь ласка, Андрію, які ваші враження від того, що побачили в цьому центрі?
Ми <clears throat> дуже вражені тим, що побачили, що Сергій Іванович дуже відповідально до цієї роботи віднісся. Ми бачимо, що кошти, які перераховували наші підприємці доброчинні, використовуються так, як положено, в повному обсязі за потребностями. І я задоволений, що цим питанням займаються діти. Це хорошо і для дітей, і для нас, що наша молодь, наші діти – це наше майбутнє. Я думаю, що це буде для них і для виховання, і на майбутнє будуть розуміти, що це таке, яке це хороша, добра справа, яку вони використовують. Я думаю, що ці початі, начаті справи, які почали ми всі разом П'ятихатщиною робити для нашої П'ятихатщини, будуть доведені до логічного кінця. Результат, я думаю, буде всім видно на лице, і я думаю, що кінцевий результат всі будуть задоволені.
Пане Микола, будь ласка.
Я задоволеним побаченим сьогодні. Організація дуже прекрасна. Спасибі в цьому керівництву цього навчального закладу. Ну, а наші дії будуть розраховані по днях, щоб встановити і відкрити наші алею слави для наших П'ятихатського району.
На цьому ми завершимо наш відеоматеріал. Дякуємо, що були з нами. На все добре. До нових зустрічей в ефірі.